Друзі, всім вітання. Сьогодні похмура погода, дощ іде. Дивіться по виробітку. Поле на південь іде, дає на батарейку два ампера двісті дев'яносто ватт. Заходить з поля нуль цілих сім десятих ампера. Поле на північ дає двісті п'ятдесят ватт. В батарейку чотири ампера. З поля заходить два ампера. Так от, тут два і сім кіловата, тут чотири і сім. Тут паралельно підключено три панельки і три, тобто ампераж більший. От і виробіток в пасмурну таку похмуру погоду більший. От хтось мені казав, що буде виробіток в два рази хуже потеряється. Ось так от працює. Тут двісті дев'яносто, тут двісті сорок шість. Поле в два рази. На цьому інверторі поле в два рази більше, ніж тут. Ось так.